А хто, покажи мені сепаратист?
Геннадій Геннадійович.
Кроме засобів масової інформації, які цю всю дурь переписку Суркова, ну хто міг складати, ну вчителю дайте, ми знайшли триста вісімдесят граматичних помилок.
Закарпаття, Закарпаття то є друга, другий світ. Та її нема, її нема.
Це так, роз, е, е, як його, м- спецслужби працюють. Ні, ну хто бачив румунських русинів? Ти бачив у житті, а?
Та в тому то й справа, що я їх не бачив. А вони кажуть, що вони є.
Ну так, і ні, ну так, але це писали.
Якраз у тому.
Чи записали цього Іштвана Гайдоша, який вже давно відійшов від політичного життя, так чи ні? Вже і...
Ви мене неправильно зрозуміли. Ми якраз українці. Я белий українці, а ще є якісь незрозумілі русини.
Ти більш на, ти більш на русина похож, чим на українця.
Ні, я на українця.
Геннадій, ви знаєте, що в Румунії є е, русини все-таки?
Ну так є одиниці.
Ото одиниці.
Чекайте, хто живе у ем, рядом з хижою, ем, Тарнамари, себе ким е, ідентифікують? Ким? Українцями. Ті, що живуть е, по кордону з ем, е, Рахівським районом, ким себе е, ідентифікують? Гуцулами. Гуцулами, а не русинами. Бо там дійсно гуцульські села. двадцять п'ять гуцульських сел, сіл є сьогодні в Румунії. Ті, що живуть у повіті Бая-Маре, ким себе е, е, ідентифікують? Мараморжцями, значить, Марамуреш, так і повіт називається. Марамуреш, значить, е, це що, русини? Покажи, де ті русини, я поїду до них, значить, ті, що живуть у гирлі річки Дунай, там більше живуть росіян староверів, липован, тому що вони мали, привезли з собою, коли втікали від патріарха Нікона, липові ікони, так їх прозвали. І живуть українці, які слово русин взагалі не чули. Центр русинства знаходиться де? У Воєводіні, у Сербії. Русини більш себе проявляють, ідентифікують у Словаччині, частина в Угорщині. Ну, я не знаю в Румунії, може одиниці є, але це не має масового характеру і якийсь центр великий створити, який піде на помощь Закарпаттю, захватувати, як там написано, перевали і аеропорт, який не працює. Я хотів, щоб хто це писав, захватив аеропорт, його відремонтував, а ми його потім визволимо.
Є квоти на, від кожної національності. Є від кримських татар, даже, які живуть у Костанці. У Костанці живуть турки, мають теж свого представника. Живуть вірмени, мають теж свого представника. Ну, українці, як завжди, люблять ділитися. То як один депутат? То там є декілька спілок, але там законодавство чітко сказало, що, шановні, ви можете плодити цих організацій українських хоч десять, ми фінансуємо одну і загальну, і, і депутат буде від один від української громади. Більшої явно, що завтра ще придумають кого-небудь. Я не... Питання в одному. При Австро-Угорщині хто ми були? Всі були русини. Мій дід і бабця, у метриках було написано «русин», «русинка». Ми пройшли процес, будемо казати, трансформації від русинів до українців, ідентифікуємо себе сьогодні як українці. Якщо частина застигла на тому розвитку, Австро-Угорська імперія давно закінчилася, а вони і Чехословакія теж, а вони на тому рівні розвитку залишились і далі не хочуть підніматися, це їхня проблема і їхня трагедія. Я, будучи на русинському телебаченні у Воєводіні, спитав: шановні, скажіть мені, кожна е, людина має мати тата і маму, так? Скажіть, хто ваші батьки? Е, Австро-Угорська імперія? Кажуть, ні. Чехословакія? Ні. Радянський Союз? Ні. Хто тоді ваші батьки? Ви що, сироти? Назвіть, хто ваш батько і кого ви вважаєте, яку країну вважаєте батьком, мати, звідки ви, ви ж не з космоса чи з, як Черновецький, значить, літаєте, значить, маєте чітко сказати. Так, ми вели дискусію на це питання, вони ніхто не міг чітко відповісти. Значить, ну, я, даже роми сьогодні визнають, що їхні предки були вихідці з Індії. Так? Значить, не може бути сьогодні таких е, е, кримські татари, вони з Криму, значить, е, хоча вони винуждені були в свій час, е, і більшість е, обоснувалася декілька до п'яти мільйонів в Турції і тому подібне, але вони мають е, Прив'язку до якоїсь землі. Значить, ну не могла людина родитися, чи лелека її е, принесла прямо туди, в Воєводіну, у Сербію. Ну, це, це проблема. Я ходжу на всі заходи, які ем, проводять русинські організації, але це заходи культурно-мистецькі. Ніхто не забороняє. У нас сьогодні на державному телебаченні є русинська програма. Хто її закриває? Говоріть на своїй мові, говоріть на свої говірки, співайте своїх пісень, танцюйте свої танці, вивчайте і де, де, своїх поетів, письменників, говоріть мовою, якою говорили ваші батьки. Хто забороняє лемкам, будемо казати, Березнянського і Перечинського району говорити на лемківські говірки? Хто гуцулам Рахівщини забороняє говорити на гуцульські говірки? Хто у Мараморщині? Хтось забороняє говорити на ті говірки, на які говорять, а особлива говірка є в Іршавському районі, ніхто не забороняє. Значить, ніхто, ні один філолог не може перевести, що таке пак. Значить, нараз дякую, пак зайду, да? Значить, да. Але ж е, ніхто ж не може е, об'яснити, що це таке. Це є місцева говірка, і не потрібно. Я стараюсь побільше знати і, і розмовляти на місцевому діалекті, і я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми, в тому числі й на русинському.
І це не є сепаратизмом.
І це не є сепаратизм. Як це, це якщо я проти, щоб все це переводилося. Ну давайте гуцули почнуть себе політизовувати, створювати якісь партії, лемки, бойки, які наші сусіди, значить, починаючи з Турківського району Львівської області і тому подібне. Ну, це нікуди абсолютно не годиться. Це є субетнос українського народу. Значить, переписи, до речі, це дуже погано, що остання перепись у нас була у дві тисячі першому році, і після дві тисячі першого року ми тільки гадаємо, скільки ми маємо. Можливо, би була перепись у Виноградівському районі, і вони би отримували більше, бо розраховують всі виплати з державного бюджету на одного жителя.
Я думаю, що нас є набагато більше, ніж мільйон двісті п'ятдесят, чим стара статистика, якій користується Міністерство фінансів України, яка була у дві тисячі першому році.
Статистика. Чим стара статистика.
Але не проводилися вже стільки років, значить, хоча згідно закону про е, перепис мала проводитись слідуюча у дві тисячі одинадцятому році, через десять років. одинадцять не проводилось, дванадцять не проводилось, тринадцять не проводилось, чотирнадцять ні, п'ятнадцять ні, в шістнадцятому не закладено в бюджет. Ну, я рахую, що це взагалі неправильно. Так от, коли проводилось у дві тисячі першому році, я робив якраз в той час на Закарпатті, значить, було написано, ким ви себе ідентифікуєте. Ми, ми забрали п'яту графу, яку так довго критикували. Сьогодні всі хотять назад до неї повернутися. Людина сама себе ідентифікує. Ким ви себе ідентифікуєте? Українцем. А чи ідентифікуєте ви ще з субетносом е- українського народу? І кожна людина нижче могла записати так, русином, лемком, гуцулом, бойком і так далі, і тому подібне. Тобто це було ще передбачено в переписному листі у дві тисячі першого року. І десять тисяч тоді ідентифікували себе як русини. І ніхто не робив з цього великої трагедії. Значить, велика кількість людей ідентифікувала себе як лемки, як гуцули. Хто-то записував себе, що він марамориш і так далі, і тому подібне. Що тут є поганого? Тільки це не має бути, що якусь ми тут будемо... Давайте ми завтра республіку Гуцульську відновимо, яка була створена у вісімнадцятому році, чи відновимо ще щось. Ніхто, все це, це є національно-культурні, а не політичні товариства. Хто хоче займатися політикою, хай йде в політичні партії і діє до статуту тої партії. А якщо якась збройна боротьба, чи насильницький захват влади, чи посягання на територіальну цілісність держави, партію ту не зареєструють, а якщо вона порушує такі м, принципи, її має розпуститись по поданню Міністерства юстиції України. От і все. Значить, Я не бачу це проблему, яку просто я дивився коментарі людей, які кажуть, що це все неправда, тому що ми відпочивали.
Штучно нав'язують.
Ви знаєте, сьогодні тридцять один відсоток, саме більше віддали перевагу внутрішньому туризму на Закарпатті, і включаючи і наших сусідів, і за того, що понизився і впав курс гривні. Значить, <clears throat> так в коментарях пишуть, ми там були, відпочивали, з місцевими е, спілкувалися, ніякого сепаратизму ніхто не побачив. Ну, комусь вигідно запускати оці всі. Е, покажіть мені, хто цю скриньку вскрив е, і написав абсолютні речі. Е, я вам не хочу сьогодні засоряти ефір. Я найду там, ми знайшли коло двадцять речей, які взагалі між собою не в'яжуться. Ну, або це писала людина дійсно, яка хотіла видати, що вона така значима тут на Закарпатті і записувала все, що чула, або це абсолютно підробка і запущена, щоб розхитувати ситуацію на Закарпатті.
Геннадій Геннадійович,